З С У прорвали першу лінію оборони на півдні. Про це сказав командувач угрупованням військ "Таврія" Олександр Тарнавський в інтерв'ю газеті Guardian. З його слів, ми зараз між першою і другою лініями, далі має бути легше. Він каже, що зараз українські війська розширюють фронт прориву в обидві сторони. У центрі наступу наші воїни закінчують знищувати частини ворога, які прикривають відступ військ Р Ф за другу лінію оборони. За оцінкою Тарнавського, при спорудженні трьох ліній оборони на південному фронті Росія витратила шістдесят відсотків сил на обладнання першої з них і по двадцять відсотків на дві інші. Говорить, що до першої лінії українська армія підходила повільно, бо навколо були суцільні мінні поля, які прострілювалися, доводилося метр за метром розміновувати вручну по ночам. А далі йде простір, в якому доводиться пересовуватися російським частинам, тому їх мінні поля вже не є суцільною смугою. Отже, перемога буде за З С У.